Одне крісло для молодшої доньки.
Дитина не вилітає уперед, якщо щось. Таке кріплення тут. Дві системи кріплення.
Друге – бустер для старшого сина.
Це автокрісло, воно трохи піднімає дитину. Ось, і зручно його прищебувати звичайним ременем. Тобто воно там не десь йому там, ну, під горло не заходить.
Киянка Марія – мати двох дітей, чекає на третю. І останні 6 років возить дітей лише в автокріслах. Її чоловік німець, і в родині переконані, що по-іншому просто недопустимо.
Взагалі не уявляю, як можна не користуватися автокріслом, тому що дуже небезпечно, да, на дорогах. Пригадую, там в дитинстві, коли ми їздили там у «Жигулях» чи то у «Волгах» там у батьків і билися там головою при крутих там, ну, поворотах. Да, цього я маю, ну, зараз я вважаю, що не треба з дитинами такого робити.
Марія зізнається, що часто бачить, коли діти сидять на передньому сидінні або просто в батьків на руках без пасків безпеки. Жінка відверто радіє тому, що нарешті таких водіїв штрафуватимуть. Верховна Рада нещодавно ухвалила закон, який передбачає адміністративну відповідальність за неналежне перевезення дітей. Згідно із законом, дітей до 12 років або тих, чий зріст нижче, ніж 145 сантиметрів, перевозити можна лише в автокріслах. За порушення водій має сплатити штраф у розмірі 510 гривень. За повторне порушення – 850 гривень штрафу. Більшість батьків-водіїв, з якими поспілкувалася Deutsche Welle, ставляться до нових штрафів з розумінням.
Безпека – це найголовніше.
Безопасность, ну, превыше всего, то я двумя руками за.
Я двома руками за.
А у вас є? Вам
У
У нас
потрібно?
нас вже дорослі діти, але якби була маленька дитина, то користувався б лише кріслом.
взрослые дети уже, как бы нам не надо кресло. Ну, как бы, если бы у меня был маленький ребенок, пользовался только креслом.
Я рада, что закон вышел в силу, вступил в силу.
Я рада, що такий закон вступив у силу. Може, ті, хто нехтував безпекою дітей, тепер не буде так вчиняти.
Может быть, для тех, кто раньше брезговал там, ну, как бы, здоровьем детей, теперь будет
Якщо не з любові до дітей, то хоча б за законом.
основание так поступать. Ну, не из любви, но хотя бы по закону.
Проте більшість автомобілів на українських трасах все ще їздять з дітьми без крісел. За оцінками свідомих автовласників, лише від 12 до 20%. І переважно йдеться про дітей лише до 5-6 років. Для доросліших спеціальні сидіння майже не купують. Тепер, після запровадження штрафів, продавці фіксують підвищений попит на автокрісла для дітей.
Попит збільшився. От на наступний день, як ми йому продали майже всі автокрісла, що були в нашому відділі, а це десь, ну, майже 10. Після цього ми замовляли ще нові, і на наступні десь днів 3-4 також приходили і всі розкупали.
Хто поки не готовий до негайного втілення нових правил перевезень, це таксисти. Дехто й раніше не брав пасажирів з дітьми, бо немає автокрісел.
Ми не беремо дітей. Дітей до 12 років ми не маємо права навіть з батьками брати, якщо у нас немає крісел.
Інші таксисти не на камеру зізналися, що погоджуються перевозити дітей без автокрісел і вважають питання їхньої безпеки відповідальністю батьків, а купувати крісла не хочуть, бо це дорого. Таксисти вважають, що взагалі треба звільнити їх від відповідальності за відсутність дитячих автокрісел і застосовувати новий закон лише для автомобілів приватного користування. Перевізники кажуть, що інакше це нереалістично, бо для дітей різного віку потрібні різні крісла. Усе це займатиме багато місця в багажнику.
Перевозка детей занимает 1-2% вообще от общего количества процентов 20-30 это перевозка пассажиров с багажом, это вокзал, аэропорт.
Замовлень на перевезення дітей 1-2% від загальної кількості замовлень. 20-30% – це перевезення пасажирів з валізами на вокзал, в аеропорт.
А если как бы придерживаться правил, надо возить с собой постоянно кресло.
Якщо дотримуватися правил, то треба возити в багажнику крісла. Мені буде простіше відмовити пасажирам з дітьми.
Мне проще будет пассажиру просто отказать в перевозке пассажира с ребенком.
Ярослав саме придивляється до автокрісел, планує придбати бустер. Загалом він підтримує нові правила, але каже, що закон треба ще доопрацювати з огляду на скарги таксистів.
Вот идет зимой мать с ребенком, да, и ее отказываются подвезти, потому что через какое-то там расстояние стоит патруль полицейский, и, естественно, это нарушение, и вот у человека нет этого кресла. Все основания будут для того, чтобы выписать ему штраф, понимаете? Поэтому здесь вот закон и мораль, это всегда вот они идут рядом, но это очень часто отличается.
Деякі компанії-перевізники вже почали активно освоювати ринок дитячих перевезень. Подорожі коштують дорожче, але можливі за попереднім замовленням. Марія Кайль переконана, що закон повинен запрацювати негайно, адже батьки можуть брати в таксі чи в машину до друзів свої автокрісла. Це вкрай важливо, аби убезпечити дітей і не поповнювати жахливу статистику ДТП. За даними Нацполіції, в Україні від початку року в ДТП загинули 148 дітей, більше 3000 травмовані. Переважна більшість з них не мали автокрісел.